В ефірі новини регіону, у студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем чергового випуску. Екологічні кошти опинилися у центрі уваги обласних депутатів. Буковель став місцем проведення всеукраїнського вишколу пластунів. Зустріч християнських родин у переддень Великого посту відбулася у Бурштині. Цьогоріч область буде з хлібом. На Прикарпатті у розпалі посівний сезон. Перші результати весняно-посівної кампанії втішні. Через теплу зиму вдало зійшли зернові культури. Більше знає Ліляна Хомишин.
На Прикарпатті є добра основа під урожай дві тисячі шістнадцятого року. Восени засіяно майже вісімдесят тисяч гектарів озимих зернових та дев'ятнадцять тисяч гектарів ріпаку. Через сприятливу погоду рослини в доброму стані, а роботи по підживці зернових уже завершені.
На даний час якраз посіви озимих перебувають майже на дев'яносто вісім відсотків в доброму і задовільному стані. І це вселяє в нас тверду надію на добрий урожай, що Прикарпаття в цьому році буде з хлібом.
До того ж, уже розпочато посів ярих культур. Дві з половиною тисячі ранніх зернових уже посіяно в Городенківському, Снятинському та Коломийському районах. Марія Савка каже, у цьому році посів ярих зернових планують збільшити щонайменше на десять відсотків.
Наші аграрії, от ви говорили про культури, якраз зараз акцентують свою увагу на посівах сої. От коли в дві тисячі чотирнадцятому році посіви сої в області складали дванадцять тисяч гектарів, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому майже вдвічі були збільшені – двадцять дві тисячі гектарів. І в цьому році планується ще майже на чверть їхнє збільшення, доведе, по попередніх прогнозах планується посіяти від двадцяти, майже двадцять, зверх двадцяти семи тисяч гектарів сої.
Відроджується і вирощування олійного льону. Соняшника у цьому році буде ще більше. Однак, бідкаються аграрії, уже другий рік поспіль вони шукають, де взяти кошти. Зі змінами податкового кодексу на матеріально-технічну базу немає жодних пільг. До того ж, частина аграрників залучають кредитні ресурси. Хоча тут, заспокоює Марія Савка, саме на них є менша відсоткова ставка.
Продовжує в цьому році діяти програма по здешевленню кредитів для аграріїв. Вона діяла в минулому році. Частина наших сільськогосподарських підприємств скористалася цією державною підтримкою. В цьому році в державному бюджеті закладено триста мільйонів саме на ці цілі, тобто частка, відсоткова ставка за кредитами частково здешевлюється і Цим можна скористатися. Я думаю, що наші аграрники в повному обсязі використають цю програму.
Про різке здорожчання хліба чи олії, як було минулого року, експерти говорити не спішать. Адже зернових є достатньо і цінова політика на ринку є відносно стабільною. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Ольга Галабала вимагає прозорого та раціонального розподілу вісімдесяти мільйонів екологічних коштів. Надати звіт про використання екологічних коштів за дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, фінансувати тільки об'єкти, які мають проектно-кошторисну документацію, та витрачати всі екологічні кошти через систему електронних закупівель «Прозоро». А також виключити з переліку природоохоронних заходів нераціональні витрати. З такими вимогами виступила заступник голови облради Ольга Галабала під час засідань екологічної та бюджетної комісії.
Стосується сміття і сміттєзвалищ, це сімнадцять мільйонів очищення
Прозоро та раціонально розподілювати екологічні кошти – цього вимагає заступник голови облради Ольга Галабала.
п'ятдесят відсотків фінансування було
За словами Галабали, політика стосовно розподілу та витрачення екологічних коштів протягом минулих років була хаотичною.
районі. Проведено заходів щодо захисту паркового родовища
Роботи починались, однак безліч об'єктів наразі не завершені і невідомо, на що витрачені десятки мільйонів гривень.
десяти тисяч до тендерної суми всі закупівлі закону, ну, питань немає до підприємців, це дуже зразково.
Тому першочергово Галабала вимагає надати звіт щодо витрачених екологічних коштів протягом дві тисячі одинадцятого — п'ятнадцятого років.
Є геологічне вивчення, але з промисловою. Всі ті, хто робив за одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік роботи, мають надати копії актів виконаних робіт, копії проектно-кошторисної документації, копії договорів і копії експертиз. Тому що, на жаль, з одинадцятого по п'ятнадцятий рік було витрачено близько півмільярда коштів, вдумайтесь цю суму, півмільярда коштів екологічних на область. З них об'єктів, які здані в експлуатацію, дуже мало, і документації, що в якому стані, що завершено, що не завершено, у нас немає. Якщо районна адміністрація не подала звіт за, за те, скільки там було профінансовано в попередні роки і копії всіх документів, не здійснювати фінансування е, відповідно цих об'єктів, які будуть в шістнадцятому році, поки не буде звіту. Це нормальні звіти і додати, е, додати такі охорони, тобто наявність П К Д, затвердження експертизи.
Також на засіданні комісії Ольга Галабала запропонувала, щоб об'єкти, на які виділятимуть екологічні кошти, мали проєктно-кошторисну документацію.
Такий порядок.
Велика частина об'єктів, які були подані для розподілу коштів на дві тисячі шістнадцятий рік, її не мають.
На жаль, екологічна політика в області, вона зараз відсутня, і вона будується так, що в останній момент подається якийсь запит без проектно-кошторисної документації, без нічого. У нас відсутнє системне планування. Об'єкт не включений ні в програму соцекономрозвитку, в нього немає П К Д, багато об'єктів не завершено, ми в останній момент щось включаємо. Тому є пропозиція, у нас має відбутися нормальне планування.
Крім того, Ольга Галабала переконана, що для фінансування всіх об'єктів сумою понад п'ятдесят тисяч гривень необхідно використовувати систему прозорих електронних закупівель «Прозоро», що зробить використання екологічних коштів прозорими.
Користування в області, а не хочу додав, хочу не додав без жодного аналізу. Людей, які обслуговують скважину в Верхнянській громаді.
На Буковелі відбувся всеукраїнський краєвий вишкіл пластунів із гірськолижних видів спорту. Навчали премудростям лижної та сноубордичної справи тих пластунів, які вже здали екзамени і отримали право називатися інструкторами.
шістдесят однодумців з різних куточків України віком від чотирнадцяти і до сорока років три дні жили виключно гірськолижними видами спорту. У Буковелі відбувся всеукраїнський крайовий вишкіл пласту. Школу альпійського лижчарства та школу сноуборду без гальма у Буковелі проводять уже сьомий рік поспіль завдяки підтримці керівництва курорту та сприянню народного депутата України Олександра Шевченка.
Патріотизм і рівень свідомості тих людей, які в таборі «Пласт», напевно, що проходять, він дуже потрібен для України і в патріотичному, і в моральному, і взагалі у всіх планах. Тому я переконаний, що саме «Пласт» буде рушійною силою змін в перспективі, і та молодь, яка зараз робить відповідні вишколи у «Пласті», вона буде рушійною силою тих політичних змін в Україні, які відбудуться в майбутньому.
За три дні на схилах Буковелю з лижами і сноубордом подружились усі учасники вишколу. Таких, що не підкорили вершини гір, цього року не було. Зокрема, Юрій Хомен вперше спробував сноуборд.
У мене є попередній досвід тринадцять років на лижах, і я хотів просто навчитись чогось нового, якихось нових відчуттів. І тут настільки хороші інструктори, що вони мене за два дні поставили з нуля на досить хороший рівень. І я себе впевнено почуваю, не боюсь, і вони теж бачать результат.
Пластунський дух та дружня атмосфера, кажуть інструктори, позитивно впливають навіть на відчайдушних боягузів.
Лищитарство і сноуборд якраз лищитарство і сноуборд якраз покликане для того, щоб дитина, яка хоче це попробувати, але, наприклад, не має можливості сама або боїться, а тут є велика компанія, є кваліфіковані інструктори, от, і вона може сюди приїхати, попробувати. Якщо їй сподобається, буде займатися далі. Не сподобається, там попробує щось інше.
По завершенні вишколу учасники отримали посвідки та відзнаки, що свідчать про його проходження. Успішна здача тестів на вмілість у гірськолижних видах спорту в майбутньому дає можливість стати інструктором для своїх молодших друзів-початківців.
Завершився регіональний конкурс «Благодійне Прикарпаття дві тисячі п'ятнадцять». Кращі номінанти отримали своїх янголів добра та почесні дипломи. Урочиста церемонія нагородження відбулася в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття.
двадцять вісім заявок у восьми номінаціях. На Прикарпатті вперше нагороджували благодійників. Найпочеснішою нагородою країни відзначили тих, які протягом року, не чекаючи вигоди, робили добро для інших.
Конкурс покликаний відзначити найкращі благодійні ініціативи, найефективніші благодійні ініціативи, які проводилися не тільки на Прикарпатті, проводилися всій в Україні. Конкурс вже проводиться четвертий рік поспіль, на Прикарпатті він проводиться вперше. Ми, благодійний фонд «Ангел», взяв на себе таку місію, він став акредитованим учасником Асоціації благодійників і нам дали можливість право проводити цей захід на Прикарпатті.
Регіональний благодійний фонд, неурядова організація, ефективне використання благодійної допомоги та інші номінації. У кожній з них обрали переможця та лауреата. У складі журі були люди з різних районів Прикарпаття та різних професій. Члени конкурсної комісії між собою не були знайомі задля максимально об'єктивного оцінювання конкурсантів.
Критерії, звичайно, входили, наскільки була важлива робота, як вона висвітлювалася, тому що написати можна багато, але якщо воно не було підтверджено десь в соціальних мережах, в журналістиці, в статтях, ми теж звертали на це увагу, тому що на, на сьогоднішній день дуже важливо вміти об'єктивно оцінити роботу.
Переможці до останнього моменту не знали результатів. Однак, кажуть, спеціально за нагородою не їхали. Головне, аби їхня справа була корисною. Призером у трьох номінаціях стала громадська організація «За покликом серця». Кращу благодійну акцію організувала Інна Калугіна. А за інновації у благодійності «Янгола добра» отримав благодійний фонд «Мати Тереза».
У нас у цьому році був дуже потужний арт, мистецький арт-проект «Оскар і рожева пані». Ми написали, ми не могли пройти мимо цього проекту, цієї ідеї. Ми написали цей проект, нас підтримав фонд «Відродження». І на сьогодні це, я вважаю, величезна подія року, більше того, доволі потужна подія, того, що воно збирає кошти для дітей, для паліативної допомоги невиліковних хворих діток по всій Україні.
Вагомий вклад у сферу благодійності вносять діти. Саме у школах та різноманітних гуртках дітей привчають до добрих справ.
Ми без дітей нічого. Ми, наше завдання допомогти дітям усвідомити те, що твори добро, і воно повернеться до тебе сторицею.
Регіональний конкурс «Благодійне Прикарпаття дві тисячі п'ятнадцять» фонд «Ти ангел» провів вперше. Однак, зазначає організатор національного конкурсу «Благодійна Україна», це вдалий початок, адже згідно умов конкурс проведено та оцінено грамотно.
Ми відроджуємо благодійність. Вона завжди в українців була. І дуже приємно, що саме Франківщина показує такі гарні приклади і волонтерства, і благодійності, і такому служінню суспільству, людям в саме, в саме такий непростий для України час.
Усі конкурсанти «Благодійного Прикарпаття» беруть участь у національному конкурсі «Благодійна Україна». Цього року тут рекордна кількість заявок – сімсот дванадцять. Тож у наших прикарпатців є шанс отримати ще й всеукраїнське визнання. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Як ми вже повідомляли, нещодавно наша знімальна група разом з учасниками міжнародного проекту «Діти за мир у всьому світі» побувала у Хорватії. Члени української делегації, зокрема почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк та президент державного самоврядування українців в Угорщині Юрій Кравченко, взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку на вулиці Українській у Загребі.
Не забувають про українського генія не тільки на батьківщині, але й за кордоном. Тут, у Хорватії, до пам'ятника Великому Кобзарю приносять квіти та вінки, аби вшанувати пам'ять письменника. Вшанувати пам'ять генія Тараса Шевченка зібралось понад один десяток українців у столиці Хорватії, місті Загреб. Тут, на вулиці Українській, у дві тисячі п'ятнадцятому році встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу, автором якого став скульптор Костянтин Добрянський. Українці, які проживають тут, неабияк раді, що тепер і вони можуть віддавати шану Кобзареві, прийшовши до постаменту.
Це наш орієнтир, моральний компас, по якому ми звіряємо свої справи, те, що зроблено і куди нам йти. Раптом ми в чомусь засумнівалися. Саме тут, біля пам'ятника Шевченка, ми свідомі того, що будування власної держави – це справа непроста, вона надто відповідальна. Про те, щоб народ український був щасливим і розвивався, для цього треба дуже багато робити.
Прийшла, аби вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, українка за походженням Марусія Юріста. Жінка народилась у Хорватії, проте батько – українець. Тому українські традиції, звичаї та культуру любить змалечку і зараз популяризує у різний спосіб.
Все, що я навчила про традицію українську, я то бачила у хаті наших, наших родичів і у селі, де тато був священником. Я тут у Загребі від початку моїх завжди була членом нашого товариства, а окремо я вільно, як аматор, займаюся нашою спадщиною, котра дуже гарна про писанки, про Різдво, Великдень.
Почесний консул Угорщини в Івано-Франківську Василь Вишиванюк переконаний, Тарас Шевченко став справжнім пророком для українського народу.
Всім говорю завжди, шановні друзі, прислухайтесь і вдумайтесь у слова, ті, які говорив колись Шевченко. Особливо по пару разів їх треба перечитувати і вдумуватися, бо в кожному слові, між словами дуже багато чого сказано.
І де б українці не були у різних куточках світу, все одно пам'ятають про рідну державу, шанують українські традиції та звичаї. Адже, як кажуть у народі, своя сорочка ближча до тіла. Ольга Гриців, Юрій Чміль з Хорватії для телеканалу «Раі».
Цими ж днями у Хорватії, як і у багатьох країнах світу, проходили акції та мітинги на підтримку Надії Савченко. Зокрема, Міністерство закордонних справ констатує звернення лідерів понад двадцяти країн до Росії на підтримку ув'язненої українки. Активну участь у акціях брали українці, які проживають за кордоном.
У Бурштині з ініціативи сестер Воплоченого Слова монастиря святого Йосифа, священника Миколи Стефанишина та диякона Андрія Вівчаря із греко-католицької єпархії Пресвятої Родини у Лондоні відбулася зустріч християнських родин. Проведенню зустрічі сприяли Бурштинська міська рада та адміністрація Бурштинського енергетичного коледжу. Саме в актовому залі цього навчального закладу зібралися десятки родин з Бурштина, аби послухати лекції з питань виховання дітей та поділитися власним досвідом.
Такі зустрічі, вважає єпарх єпархії Пресвятої Родини з Лондона єпископ Гліб Лончина, надзвичайно корисні, зважаючи на особистий досвід кожного.
Кожен має якісь свої проблеми, труднощі і думає, що, що ніхто інший на світі таке не має. А як ми спілкуємося з іншими, то ми, ми довідуємося, що люди мають дуже такі подібні проблеми, як і ми, і можемо багато навчитися одні від одних. То поділимося тим, що ми навчилися, то щось почуємо від когось. Так що це день спілкування, день молитви, день Божої благодаті.
А от соціальні негаразди та інші труднощі не повинні бути на перешкоді. З власного досвіду у цьому переконаний батько чотирнадцятьох дітей, священник з Тернопільщини Мирослав Богак.
Складна ситуація в державі, але якщо ми з Богом і Богові довіряємося, то Бог завжди буде з нами, розумієте? І відчуваю ту вельми велику поміч. У мене чотирнадцятеро діточок з ласки Божої, так. І відчуваю, що Бог є близько, що Бог опікується.
Головною ж проблемою в стосунках батьків і дітей отець Мирослав вважає брак спілкування.
Брак спілкування, знаєте, цей науковий прогрес зараз трошки є перешкодою в тому живому спілкуванні. Тому стараюся практикувати, наприклад, живі розмови навіть після літургії вдома. Ми, е, кожен свою думку має сказати, що він чув у храмі, щодо Євангелія, яке читалося, що його вразило, яке слово доторкнулося його серця, чи проповіді священника, чи е, послання апостолів. І я думаю, що брак живого спілкування, треба більше спілкуватися з дітьми.
Учасники зустрічі, а це десятки родин із Бурштина, а також священники і фахівці з сімейного виховання спілкувалися того дня багато. Тож зустріч, яка перемежовувалася із тренінгами та іншими заходами і тривала цілий день, була корисною як для її учасників, так і для організаторів.
Чи вмієте ви вибирати банани? Серед екзотичних фруктів саме вони є чи не найбільш популярними. До того ж, банани – це не тільки смачно, але й поживно. То які банани варто обирати? Жовті, зелені чи з чорними плямами? Адже існує думка, що саме фрукти не першої свіжості найбільш поживні. Віталія Васильчук знає усе про банани.
Банани корисні, кажуть медики. Їх використовують, до прикладу, у лікуванні кишкових розладів, у тому числі в дітей. Непереносимості на цей фрукт в українців немає. Цінність банану у клітковині, значних запасах калію та магнію.
Магній – це мікроелемент спокою.
Банан містить речовину, одну з амінокислот, яка перетворюється на серотонін, гормон щастя, так званий в народі. Так? Тобто дає нам позитивні емоції. Ну, щоправда, пам'ятаємо, що банан досить невеликий фрукт, і не треба з'їсти стільки, щоб зразу бути щасливим.
Але для нашої ферментативної системи це не найкращі фрукти, оскільки вони є екзотичними і їх транспортують за тисячі кілометрів.
Краще. Якщо виживається дитинка, то глибоким інвалідом.
Як правило, банани упаковують ще у недозрілому стані у вакуумні упаковки, а перед продажем ці фрукти проходять спеціальну обробку, яка забезпечує рівномірне достигання, і при цьому виживає не так багато вітамінів.
Таке теж буває. Ти хочеш мить запам'ятати. Та насчет бананів, насчет грибів, щоб мають бути чисті, насчет того м'якого всього. Треба брати якісно. Не правдива версія, що воно не Банани завозять з далеких країн, з Коста-Ріку, Нікарагуа. І їх, щоб правильно продавати, їх загазовують нешкідливим для вжитку газом у пленку, щоб для транспортації. І щоб вони були гарні, отакі чистенькі, шкіра гарна.
З часом на бананах починають з'являтися темні плями, а потім вони повністю стають коричневими. Але на відміну від інших фруктів, це не означає, що банан зіпсувався. Навпаки, що темніший фрукт, то більше в ньому специфічного позаклітинного білка – Ф Н П, тобто фактору некрозу пухлин. Принаймні, таку інформацію активно поширюють користувачі соцмереж. А от у медиків вона навпаки викликає усмішку.
Коричневі плями на будь-якому фрукті чи овочі є ознакою, ні для кого не секрет, псування. Чи ознаки псування можуть говорити про те, що продукт став корисним? Ну, навряд чи.
І торгую, і соціальний працівник, і повар, пекар, тістомісник.
Пані Руслана за день продає в середньому двадцятикілограмовий ящик бананів. Каже, цей фрукт один із найпопулярніших, але тільки із жовтим забарвленням.
Але це неправдива інформація. Чим темніша шкіра, тим він якісніший. Наоборот, має бути салатово-жовтий або жовтий ламаний бананчик.
На міському ринку ціни на банани різні, в середньому до сорока гривень. Щоправда, можна придбати із чорними плямами та зекономити десять-п'ятнадцять гривень.
Ці вони як нижчий сорт уже, вчорашній, остаток. Е, ну так, вітром підвіє, вже вони темне, виходить. Е, беруть. Кому не по кишені, то.
Мешканці міста обирають банани за різними критеріями.
Часто купляю. <laughs> А, дивлюсь, котрий найбільший <laughs> бананчик.
Не менше покупців і біля яблук. Переваги очевидні, кажуть люди. По-перше, вони ростуть в Україні, по-друге, в рази дешевші.
Вітаміни всякі є. Ну там банан то є банан.
Медики кажуть, найкращий український банан – це яблуко. Хай воно трошки із плямами і не надто привабливе, все ж найкорисніше, тому що воно своє, рідне. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал Раі.
На Прикарпатті стартував міжшкільний турнір із футзалу на Кубок ен еф ка «Ураган». Хлопці та дівчата з вісімнадцяти населених пунктів протягом двох місяців змагатимуться за першість області. Минулими вихідними понад двісті школярів Долинського та Богородчанського районів розпочали боротьбу за титул чемпіона.
Відкриття обласного міжшкільного турніру з футзалу відбулося в Долині. Тут цей турнір проходить традиційно вже третій рік поспіль.
Це було перше місто, яке відгукнулося на пропозицію президента «Урагану». А сьогодні я вам скажу, що такі турніри проводяться вже у всій області. Дякуючи зусиллям Олександра Олександровича, цей турнір включають в обласну програму і будуть проведені аналогічні змагання у кожному районному центрі, у всіх містах нашої області. Це говорить про те, що конкуренція зростає і нам треба піднімати планку вище.
Першими учасниками змагань стали юні спортсмени з десяти шкіл Долинського та Богородчанського районів.
Сподіваємося, що ми виграємо цей турнір, бо то минулого разу виграли його, заробили гарне місце і стали чемпіонами.
Є й команди, які цьогоріч вперше долучилися до турніру.
Приємно, що розширяється кількісно склад команд. Значить, головна мета – популяризація футзалу проходить.
Для переможців передбачено призи та заохочувальні подарунки.
Не тільки команди за перше місце отримають головний приз сорок тисяч, який у нас цього року, але ми додатково спільно з депутатами Долинської міської ради залучили додатково кошти, які би ми могли всім учасникам за участь так само допомогти в спортивному інвентарі, який потрібен для школи.
Головне, на що я розраховую, щоб цей турнір закріпився в обласному бюджеті, в планах управління освіти на слідуючий рік. І вже е, на рівні нашого клубу була б опіка тільки шкільною лігою чемпіонів, коли кращі школи, е, шкільні колективи з різних районів з'їжджаються до Франківська і грають за визнання кращої школи Прикарпаття.
Упродовж березня-квітня визначаться переможці у районах. Відтак уже в травні вони змагатимуться за кубок та звання чемпіона області.
Інформаційну картину дня далі доповнять новини із інших куточків України. А ось короткий перелік головних тем другої частини випуску. Президент наклав вето на скандальний безвізовий закон про електронні декларації. На Закарпатті вже милуються цвітом сакури. З'явилися нові подробиці суботньої стрілянини у Мукачевому і випив оковитої, сів за кермо та їздив дворами, де бавляться діти. Про ці та інші події одразу після рекламної паузи, тож залишайтесь з нами.
Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. Далі у нас новини України.
А на Закарпатті вже милуються цвітом сакури. Дерево японської вишні зацвіло у Мукачевому. До раннього пробудження рослину спонукала тепла зима і рання весна. Наразі це єдине дерево, яке тішить городян та туристів своїм цвітом. Масове цвітіння закарпатських сакур, яке так вабить туристів, очікують у кінці квітня.
Сакура в стадії тільки е, початку цвітіння, брунючки тільки набубнявіли, що ця краса можна буде подивитися трошечки пізніше. Але на даний час е, в озелененні міста Мукачева завезені і існують плакучі форми вишні.
Нові подробиці суботньої стрілянини у Мукачевому. Слідство назвало три ймовірні версії скандалу, який розгорівся посеред білого дня. Нагадаю, два дні тому біля місцевої школи троє чоловіків влаштували розбірки із застосуванням зброї. Один із них був важко поранений і помер на операційному столі. Після встановлення особи загиблого з'ясували минуле чоловіка, пов'язане із наркотиками. Його раніше притягували до відповідальності. Імовірних стрілків поліція затримала. Наразі слідство ще триває.
Слухай, мужик, сядь, бо, бо це, бо, бо ще сказка стане билью.
У такому стані цього чолов'ягу упіймали за кермом. Він намагався проїхати на територію житлового комплексу та наштовхнувся на охорону. Пані Тетяна якраз гуляла з дитиною, коли ненароком стала свідком цієї події. Каже, з охороною сусід ВПВОха щось не поділив. Звертався до них з претензіями, мовляв, живе тут, тож його мусять пустити.
Він з кулаками напав, потім це на одного охоронця, другий вийшов з будки.
На відео видно, що охоронці поклали дебошира на асфальт та викликали поліцію. Та поки копи їхали, шоу для сусідів продовжувалося. З'ясувалося, дебошира звати Андрій Захараш, і він начебто працює заступником голови Державної служби України з лікарських засобів на Київщині. Ми намагалися зв'язатися зі службою, та номер не відповідав.
Нет свободных ресурсов.
Після приїзду правоохоронців Захараш вже за класичною для автоп'яниць схемою відмовився проходити тест на алкоголь. Поліція склала на чиновника протокол за водіння в нетверезому стані та за керування без документів.
Адміністративний штраф до вісімдесяти, вісімсот п'ятдесяти гривень, а по сто тридцятій статті Адміністративного кодексу, ну, від позбавлення права керування або три з половиною тисячі гривень штрафу.
І хоча синій, як чіп водій, їздив подвір'ями, де постійно гуляють діти, позбавлення волі за таке порушення законом не передбачено. Два екс-міністри оборони України оголошені у розшук. Мова про Михайла Єжеля та Павла Лебедєва. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Єжелю висунуто обвинувачення у неналежному виконанні ним службових обов'язків. Окрім екс-міністрів, у списку і прізвища низки колишніх військових високопосадовців. Шукають екс-голову Генштабу Юрія Ільїна за дезертирство та участь у злочинній організації. А ось контрадміралу Березовському, його заступнику Шакурі та віце-адміралу Єлісєєву інкримінують державну зраду.
Інформацію про ці та інші події вже можна читати на нашому сайті. Крім того, подробиці про перебіг поточних подій ви можете дізнаватися із щоденних інформаційних випусків новин на Радіо Раі та з новин регіону на нашому телеканалі, які виходять в ефір вісім разів на добу. Наразі це вся інформація. Бережіть себе і Україну, і все у нас буде гаразд.